Так, молодіж, всім здорово, новий влог. Домовився з людиною про зйомку і обзор нової ем п'ять G дев'яносто. Покатаємось, покажемо реакцію людей і просто проживемо один день з цією бестією.
Baby, want me do it? I be getting to the money. Know you hear the drums, I'm the Energizer Bunny. Took it from a jawline, big in the tummy.
О. Апаратура, але щось взагалі не спішить. Та можеш тут кинути, старик.
Perfect day, Highway sixty-one. Tell my chick to come. I'm like, babe, tell your sister come. Let my come, spark that J.
Бля, ну їбанута машина. Що скажеш, Теодор?
Зараз гарно. Красиво виглядає, прекрасно виглядає.
Вона така масивно виглядає, ні, піздець. Не знаю чого, але багатьом вона там по дизайну не подобається, хоча вживу вона виглядає піздець, як, ну, сочно. Фари дуже похожі від Е шістдесят. Тут ще, коротше, вночі світяться ці ноздрі. Ну, коротше, просто, блядь, космольот, пацани. Турбінка. Давайте покажу, як виглядає взагалі салон цієї М п'ять. Єбать, пацани, що за космольот, нахуй, це пізда. Музика, зніми музику. Bowers Wilkins, пацани. Це вже не B M W, а зла гібридна ракета. Хочеться просто нажати launch control і фух, улететь в закат. Зараз покажу вам взагалі всі фішки машини, що тут є. Тут, бачите, все, ну тут немає ніяких кнопок, все сенсор. Ну я, звісно, не якийсь там обзорщик машин, ну все, що знаю, то, коротше, розкажу, покажу, проїдемось і все, в принципі. Ще покажу оці кнопки. Це просто машина там щось під двісті тисяч, а пластмасові кнопки, я не знаю. Дуже дешево виглядають, прям дуже. Руль тут піздець. Ну і в загальному салон дуже охуєнний. Це вона вже завелась?
Так. Ну,
Єбанутись, тупо, блядь, ніхуя не почув. Думаєш? Блядь, та чекай.
Що ти робиш?
Виключить мені ту нахуй.
Боже.
О, до речі, за таку ціну немає дотяжок в машині. Ну, я маю на увазі, от. Немає дотяжок. Зараз, коротше, подивимося, що там по місцях взагалі. Чи буде зручно нам сидіти взаді, чи ні. Type-C, поняли? Але теж так, знаєш, по дішманському виглядає. Така пластмаса, ніби попільничка така. Включи аварійку.
Єбнути.
Я ну дуже гарно виглядає. Салончик — це вже таке новітні технології. Ну, коротше, що, сідушку вже відрегулювали, удобно сіла, в принципі, ну не знаю, місць тут хватає ще.
У мене зріст два метри, у мене коліна не впирається, в принципі.
Машина важить дві з половиною тонни, це пізда.
дві чотири.
дві чотириста. Це майже як якийсь, типу, гелік, якийсь внедорожник.
Все, їдемо зараз ще на ще одну локацію, трошки познімаємо. Бля, ну вигляд піздець просто. Пацани, чисто вам для порівняння Audi Q вісім наша. Е, в чотири рази дешевше, електрошторки. До, дотяжки дверей, ну, за такі гроші хотілося б вже, щоб машина, в принципі, була фулова з дотяжками, з, там, з електрошторками. Тобто, ну, за такі гроші, я думаю, це цілком було реально зробити. Тому, не знаю, висновки робіть самі. По машині там, в принципі, ніякого тюнінгу не робили, тому що машина куплена офіціала, вона ще на гарантії. Тобто, якщо там щось поміняється, чи той самий стейдж зашиється, машина зразу злетить з гарантії і буде трохи печально. Ну, я думаю, сто відсотків, коли там вже пройде гарантія, то по-любому там, чи це власник, чи інший, зашиють на нього стейдж і буде нормально, вона ще більше тут. Ще всім, напевно, цікаво, яка тут максимальна швидкість. Е, Максимальна швидкість тут двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Е, До сотки вона по паспорту їде три і п'ять секунди. А саме, якщо тільки включити на електриці, то максимум вона поїде тільки сто сорок. Зараз, що будемо власника питати, який розхід. Що, як ти емоції?
Бля, ну єбанута машина, чесно. Ну відчувається, поняв, гібрид, вона якось навіть більше під сраку дає, поняв, вона типу тяга така є. В неї дифузор, спойлер, і там ще губа, це все типу карбон. Коштує як десь моя п'ятерка, ну це ж піздець. Теодор зараз, коротше, лізе в багажник і буде вже знімати в русі.
Come back and set me free now from infinity. Love is a mystery, distance is killing me. Come back, I need you now. You are the love I found. I feel above the ground. You take me round and round.
Приїхали, коротше, вже на другу локацію. Зараз ще тут будемо знімати. Чекай, бо я навіть, блядь, не знаю, як музику скрутити. О. Карти, коротше, вот. Особистий асистент, коротше, повністю все показую. М два, М один, ліпісточки. Ні, ну мені пасує тако.
Ну да, ти дуже серйозний сьогодні.
Цікаво зараз, як буде нуль сто, скільки вона поїде і взагалі. Як вона по емоціям. Але коли я сидів ззаді, чи із-за того, що вона гібридна, але прям так прижимало піздець.
Бо на М п'ять, типу, старі F дев'яносто, то вона якось, ну, прижимала, але відчувалась просто чуть-чуть по-іншому. Ну, ми як їхали, ну кажуть, ну, на неї просто нереально не оглядатись, на неї всі дивляться, очі такі, блядь, з шариками, малі знімають карспортери, ну кажу, вона привертає увагу. Забув ще сказати вам, що тут по розходу, якщо на гібриді їхати, то два-три літри, а якщо на бензині, то там десь вже під двадцять вісім, тридцять один, це якщо на бензині. Зараз попробуємо нуль сто. Єбать. У мене ж камера тупо з рук цей. Єбать. У мене ж камера тупо з рук цей. Що скидась?
Зараз, зараз, зараз гляну.
Сколько?
Я зараз гляну. три, три п'ять.
Ну, нас четверо.
Да, да, у нас тут, да, багато.
Я думаю, как раз если бы я бы один был бы, ну, три два где-то, три один было.
Да, то було б три два, да.
Просто еще она три четыреста, я думаю, сейчас смело три пятьсот она.
Ну, це нормально.
Да, да, конечно.
две пятьсот пятьдесят. Но из-за того, что она такая тяжелая, она так и держит из этого дорогу классно.
Ага. Угу, да, да.
Она просто вот по сравнению с эр эс, которая была, эр эс ты уже едешь сто восемьдесят под двести, она такая уже плавает.
Вона прилепа.
А это двести, сколько, двести пятьдесят семь здесь ограничитель. Она такая, давай еще, давай еще. И стойка стоит, держит вообще.
А можна знімати ще?
Да, да.
Ні, маю на увазі ограничитель.
А, ограничитель?
<laughs>
Э, можно, да, снять, но я не знаю, как либо чипировать только. Скорее всего, перепрошивать, да.
Ще, коротше, треба буде зараз знімати реакцію малих, там, карспортерів і так далі. Малі повилазили. Це вже не та класична М п'ять, яку ми всі знали. Це вже тут електрика, батарея.
Да. Хочеться оцей звук мотора ві вісім, ві дванадцять дати в пол, щоб аж, ну, цей звук іменно мотора.
Ну.
Вже почали цю електрику робити, гібриди, то вже не то.
<laughs> Ну, але ти як їдеш, то, ну, типу, звук чути, вихлоп, типу.
Звук чути, да, да. Ну, але
От коли перший раз завів, ну, взагалі нічого не було чути.
взяти ту саму М п'ять F дев'яносто, там скільки максималка, триста чи триста двадцять. Тут вже рахуй новіший кузов, а максималка тільки двісті сорок, а на електриці взагалі тільки сто сорок.
Казали, вроді, що обмеження можна знімати, ну хуй ми. Зараз буду пробувати давати боком. Подивимося, як вона піде. Ну, мені здається, вона важко піде. Бля, мені здається, йому стрьомно.
Він боїться, ну та блядь, машина коштує двісті тисяч. Ну от і все, ось такий день вийшов, можна сказати, з М п'ять G дев'яносто. Далі продовжити не могли знімати, тому що почався дощ, але я думаю, кадрів є достатньо, відос має бути максимально охуєнний. Якщо він вам сподобався, обов'язково бахніть лайк і напишіть в коментах, з якою машиною зняти наступний влог. Всім пока!